Вітаю всіх. І що ж, я беру колоду, через яку мене блоканули YouTube. Як я з нею працюю? Тепер я її мішаю не на камеру. Якщо я дістаю карту, яка має некрасивий вид для Ютуба, я її називаю, але перетягую, як розшифровую і кладу на камеру те, що не блокується. Щоб ви розуміли. Слухаємо тепер уважно. І так, коли в Україні стане легше з обстрілами? Випала карта з колоди. З колоди колісниця випала. Ви уявляєте? Колісниця з колоди і відлюдник на дні колоди. Два старші аркани. Колісниця. Коли буде закінчення? Тобто обстріли до кінця. По-хорошому, це карта перемоги, результату. Так, туз кубків. Нормально. Помірність. Угу. В принципі, знаєте, я скажу так. З того, що тут випало, воно буде йти на зменшення. Воно трошки йде на зменшення, трошки йде на зменшення. Що б ви не казали, система, вона змінюється. Розумієте як? Все одно їх менше. Ось по тенденції їх менше. Все одно менше. Західна Україна, що б ви там не казали, так на вас летить, тому що криють логістику на фронті. Оця бойня, яка визначатиме кордони ці, лінію фронту, ось тому криється логістика. Ось так. Що у нас тут? Десятка пентаклів і ще стане легше, коли вирішать територіальні питання. У нас дуже гостро стоять території. На жаль. А гостро території це, знаєте як, це вже діло принципа. Просто легко віддати будуть, ще більше хотіти. Нелегко віддати, да, в нас ресурсу нема. Якби тут, знаєте, така качелька. Ось, на жаль. Ось нам стане легше, коли буде результат. А ну, давайте глянемо, коли він буде. Коли буде цей результат? Коли ми побачимо оцей результат? Коли? Давайте подивимось, коли? Що мені випаде? Коли? Четвірка пентаклів. Осінь. Дивіться, яке жовте листя. Пісня йде «Листя жовте над городом кружаться» в виконанні Анжеліки Варум, яка, до речі, родом зі Львова. Щоб ви розуміли. Так, це буде який рік? 25-й рік.
До кінця ще ні. 26 рік. О, 26 рік. Обмеження йдуть. 26 рік. Дуже цікаво. І зима. Зима, 26 рік обмежено буде. А розумієте, тут дивитись важко, насправді, ці обстріли. Я ж в питаннях задаю тилові міста. А тут взагалі. І взагалі випадає ось так. А чому так випадає? Тому що воно так і буде. Тепер зрозумійте один момент. Навіть якщо зупинка війни, є лінія фронту, прикордоння. Там то тиші не буде. Ось вам відповідь. До кінця важко це сказати. Мені як осінь цього року перші результати хороші. Я не беру цю лінію фронту, де трындець повнючий. Мене перше за все цікавить тил. Звідти все починається. Іде до фронту. Ось так. Тому чекаємо.